Лелече село є на Прикарпатті. У Блюдниках на сотню селянських хат понад три десятки пташиних гнізд. Як люди уживаються із бузьками та чи загрожує селу демографічний бум, дізнавалася Наталя Фармус.
Що село Лелече видно навіть при в'їзді у Блюдники над табличкою з назвою «Гніздо з чорногузами». Ці, щоправда, село не покидають ані на мить. Решта лелек щойно прилетіла. Та селяни кажуть, цьогоріч птахи не поспішають вертатися з теплих країв.
Тут біля цієї сусідки то ще не прилетіли були. І ми думаємо, боже, вже не прилетять. Але прилетіло один, прилетів, а потім через деякі, через два дні прилетіла ще його подруга.
Подвір'я сільської школи – рекордсмен за кількістю лелечих гнізд. Їх тут прихистили аж дев'ять.
Отут на подвір'ї, ззаді на школі, на самому даху. І щорічно ми відправляємо у вирій близько тридцяти шести сорока трьох до сорока трьох особин.
На перервах, каже директор, дітлахам не до мобілок і соцмереж, спостерігають за птахами.
От на тому гнізді е, два роки назад е, билися до крові. І в цьому сусідньому гнізді воно е, загорілося було, самі лелеки погасили цей вогонь.
А от виконувати свою основну функцію бузьки не поспішають, жартують у селі. До демографічного буму блюдникам далеко. З семи навколишніх сіл до місцевої школи заледве назбиралася сотня учнів.
Мене лелека приніс.
Пан Йосип события зустрічає біля воріт. Чоловік виглядає свого улюбленця – лелеку Михася. Позаминулої осені птах не полетів у вирій, зимував у стайні.
Сусіди вже знали, приносили тако десь курку заріжуть або качку. Так цілу зиму його вигодував.
Поки що Михась не повернувся, та чоловік не втрачає надії. Бо лелеки – то добрий знак. У Блюдниках практично немає сварок та скандалів.
Навіть самі лелечі гнізда надихають людей на таке, на добро, на якусь таку е, добрі вчинки, на посмішку.
З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Тарас Іванків, События, канал «Україна».